Вікторія, скажіть, будь ласка, що повинна знати кожна жінка про любов до себе?
Любов до себе – це не про самолюбування, це про відчуття власної повноцінності, це про вміння дарувати свій час і отримувати натомість його. Це про те, що людина вміє цінувати для себе щось важливе, своє. Також це про здорові особисті кордони. Людина, яка любить, поважає, цінує себе, вона завжди припинить спілкування там, де їй це причиняє біль. Знову ж таки, де її знецінюють, не поважають. І вона завжди вголос говорить про те, що її не влаштовує, особливо найближчим людям. Людина, яка любить, поважає себе, дозволяє собі казати на якісь там зауваження: ну то й що, я собі це дозволяю. Я дозволяю собі мати недоліки, я дозволяю собі бути такою, дозволяю собі бути різною. Знову ж таки, людина, яка любить, поважає себе, вона не соромиться бути незгідною з кимсь у якомусь питанні, не боїться казати «ні» людям і обставинам, які роблять некомфортним її життя, і не відчуває при цьому провину, що є найголовнішим. Ну, словом, така людина, вона просто обирає те життя, яке є для неї приємним, комфортним, те, яке їй на благо.